Привіт всім, друзі! Сьогодні дам е, таку інформацію. Наша душа, коли йде в життя, підписує контракт, як я вже розповідала. І деякі душі, е, думаючи звідтіля, що тут вони зможуть все дуже легко пройти, о, душі набирають багато важких ситуацій життєвих, підписують контракти з багатьма людьми, які будуть складні ситуації. І думають, що легко все це буде тут пройти, тому що звідтіля, дивлячись, яке життя тут, це просто гра. А для нас, людей, це важке випробування. Так от, є така техніка, якщо у вас з кимось дуже складні стосунки, це можуть бути діти, батьки, сусіди, друзі, всі. А, я а, з багатьма людьми просто зробила цю техніку і відпустила, і не спілкуюся. Але є випадки, коли продовжуються наші рідні, і ми продовжуємо жити. Так от, така є техніка. Ви уявляєте перед собою людину, з якою у вас складні стосунки, або навіть е, так, складні стосунки, але ви хочете ці стосунки або розірвати, або ви хочете забути і не можете, будь-що. Ви уявляєте перед собою людину і кажете, наприклад, ім'я, я старалась, я дуже старалась, але в нас нічого не вийшло. Ви уявляєте, як бумагу, на якому підписаний ваш разом контракт, ви розриваєте все це в уяві і викидаєте, і кажете: від сьогодні ти йдеш своїм шляхом, а я йду своїм шляхом. Я пробачаю тебе, я пробачаю себе, я відпускаю тебе з любов'ю. Я бажаю тобі успіху і удачі. Е, як коли я таке роблю, я бачу, як ця людина розвертається, йде або відлітає десь від мене, або ще щось. О, наші душі приходять і беруть ці іспити для того, щоб навчитися, як контактувати, але не кожна людина учиться, як контактувати. О, одні йдуть на, скажімо так, на мир, на розмови, на компроміси, інші не йдуть. О, саме для цього існує такий контракт. Але контракт не можна розірвати з усім світом тут, інакше просто душа, не виконавши свій контракт, не виконавши завдання, просто піде. Відповідно, людина помре. О, і прийдеться все одно повертатися, тому що о, інші люди також з вами підписали контракт. Так от, є така техніка. Я вам скажу, що працює вона, як на мене, по моєму досвіду, по моєму досвіду, можливо, у всіх по-різному. Десь через рік вже є результати, ви можете побачити результати. Стосунки людей налагоджуються, тому що в них немає контракту, проходять важкі ситуації.
О, Або якщо інша людина не хоче е, все ж таки йти на контакт, вам ця людина просто не потрібна в вашому житті. Я не рішаю, хто вам потрібний, хто вам не потрібний. А, ви самі собі вирішуєте, але е, цей контракт допомагає, я вам скажу. Так що усім нам благ, найкращих, миру, любові і Божого благословення.